Так, це у нас коврик для мишки. Таке діло ми знаємо. Таке діло ми любимо. Так. Ну, в принципі, маленький розмір, одразу хочу сказати. Я, ну, У мене метровий. У <смі> мене метровий коврик біля компа. Але стилистика і а, ну, матеріал прикольний. В принципі, якщо хтось користується чимось, ну, для ноутбука, до якогось там столика, можливо, ок. Але в мене велике полотно. Так, ну окей, подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень 100, він десь плюс-мінус коштує. Та і все. Так, в будь-якому випадку ціну ви побачили. Так, ми відкладаємо це в сторону і йдемо далі. Давайте це відкриємо. Ніж вже майже лікар. Так, що тут? так. Харків. Порожню. Так, окей, ехо Харків. Ну скоріш за все, тут була бритва, мабуть. Так, ну а тут щось є. Що у нас тут таке? 100 років не бачив таких примітивних вилочок, але це таке. Так, і це у нас... Так, по-перше. Так, фотон 50 Гц. Ну, По-перше, я бачу тут а, таку штуку. А, це фіксатор для, телеф... для фотокамери. І, скоріш за все, це якийсь дуже-дуже старий а, апарат, спалах. Спалах для фотозйомки. Так, а, фотон я сказав, тут нічого немає. Так, ну добре, подивимось, навряд чи це а, користується попитом. Зараз, але, можливо, це колекційна річ, і, можливо, це можна буде комусь продати. Так, окей. Добре. Подивимось, скільки це може коштувати. Так, а тут це або під фотоапарат, який підходив би до цієї спишки, або просто додатковий сюди. Ну, коротше, не знаю. Так, Окей, відкладаємо в сторону. Так, достатньо очевидна штука. Давайте глянемо, що це за годинник. Ну, Типу, воно видно, що це годинник. Але який це годинник, Це вже інше питання. Так. Такий вигляд має. Це у нас а, слава. А, слава made in USSR написано. 11 камнів. Окей, така слава. Так. Так, ну це працює. Це що? Це щось... А, це заводити, мабуть. Ля, завів. Прикиньте, заводиться. Прикольно. Працюють виходить, ну, типу, їх, мабуть, ж треба вміти якось правильно заводити. Так, не буду нічого робити, бо зараз вони почнуть тут огуркотіти нам. Все в пилюки, як завжди. Але ось це означає, що механізм справний і вони працюють. Добре, подивимось, скільки вони можуть коштувати. І, власне, ой. Ой, щось ці посилки дуже погано. Я бачу провода. Тікають? Тікають. Прикольно. Так. Чарджер. Лайн-чарджер, так. Лайн-чарджер такий. Знову ж таки, у нас така штука. Дуже багато їх продається, і, до речі, не одна людина вже їх купувала, але так мені ніхто й не пояснив, до чого ці провода, до чого такі зарядки. Бо їх постійно купують, то я їх продаю по 30 гривень. Я не знаю, скільки вони мають би коштувати і скільки їх правильно оцінювати, але оцінити зарядку більше, ніж в 30 гривень, я не можу. Тому, якщо ви знаєте, до чого ці кабеля, до чого ці зарядні пристрої, пишіть в коментарі. Якщо ви думаєте, що це гепнуло, то це. Впала одна із кучок, яку я наготовив для того, щоб розпаковувати. Полетіла і щось дуже смачно цохнуло, скоріш за все, розбилося. Ну, нічого. нічого. Так, така у нас коробочка. Нічого, дойдемо до, до, до нього колись. А то посилки розпаковка нова пошта до 100 біса наготовив також 20-30 штук, і їх потрібно буде розпакувати, але після того як завершимо з цим. Коротше. Прикол, як вони працюють, не пам'ятаю. Раніше в діда були. так, Ага, правильно. Прикол. Маленькі тиски. Давайте затиснемо. Так, треба підігнати трохи. Це правильно було б зафіксувати, але в цілому в хазяйстві річ може пригодитися. Правильно? Похоже на руку, яка показує факт. <ріхи> так, окей. А, фіксується до стола. Прикольно, прикольно. Ну, взагалі, як на мене, практично. Якщо ти займаєшся чимось а, не дуже таким габаритним, вам там має бути видно, по ідеї. Так, ще підігнати розмір, А, я його не... А, ні, о, Отак от. Ця тема працює. І все, будь ласка, достатньо. Просто там щось тут підрізать, підточить, піджать, підрівнять. Ну, коротше, практично, практично. Чи потрібно мені? Та мені не потрібно. Окей. Okay. Так. Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, Металеве. Я не скажу, що воно прям дуже важке. Грам 300, мабуть, 400 плюс-мінус по later. Так, але тим не менше, <кій> щось достатньо новеньке і цікавеньке, такого нам не попадалось 100%. Так, це у нас що? Made in China. Ну, понятно, що піще. Тому, якщо вам, можливо, були потрібні такі тиски, пишіть, забирайте в групі в Telegram. Окей, а ціну ви побачили, ми рухаємось далі. Так, ну, ладно, давайте відкриємо очевидну штуку. Теж 100% з Китаю. Так, я думаю, ті, хто мають дітей або а, в дитинстві понатіли по лизунам, по всякій штуці такой, ті вже знають, що це. Такі штуки. Так, їх у нас тут 4 штуки. Так. Рибка. что у нас тут за рыбка. Ну, те же самые, по идее. Да. С бульки там. <laughs> С бульки выскакивают всякие шмальзульки. Не, ну, прикольно. Типа антистрессики який-то. Окей. Okay. Тоже, до речи, шесть новеньких. Так. Четыре ну, штуки. Okay. Окей. Откладываем в сторону. Давайте давайте вот штуку. Так. Диракол звичайний. <кій> <кій> Обичний дирокол Чи не дирокол? Що це таке? Дирокол ж. А може і не дирокол? Ну, по ідеї дирокол. І щось я не, не, не вшарюю. А, да, ось все. Просто дирокол. Не знаю, скільки це буде коштувати, я такими штуками взагалі не користуюсь. Так, давайте оце щось. Що, отака коробка. Що воно таке, поки не зрозумію. Але я пропоную відкрити. Полоїт Охренеть. да ладно. Як він працює? Не розумію, як він працює. А я то вас бачу. Блин! Ніштяк, слухайте. Прикол. А як, типа, ж батарейки должны, да, мабуть? Він на батарейках працює, чи Так, що це? Це я так розумію, для бумаги. А що, потрібна тільки бумага і все, він механічний? Блін, не шарю, треба б розібратись по ідеї. І все, і, типа, була б, так він же ж спишка, як працює. Ну, тут по-любому ще десь должен бути відсік для батарейок. Так, ладно, це в мене дружина по фотках. Покажу їй. Хай дивиться, я в цьому не, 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 не шарю. Так, окей. Така знахідка, ну, я думаю, що це може щось коштувати дійсно. Можливо, там якась 1002. Буде вартувати. Подивимось, що я знайду. Ціну ви побачили. Ну, поки що це мій фаворит. Топчик. Так. Максимально тоненька. Це, оце воно ну, з посилки за 100 гривень знайти щипці за 50. Ну, звичайні щипці із цим шилом. Це, це для кальян обичні. Але ну, я, я таким і не користуюсь, наприклад. Це достатньо гарівно, і ними нормально вуглі не донесеш, особливо якщо ти з калаудером несеш. То така собі історія. Ну, окей. Ну, зато шило є. Все плюс. Це, щоб табачок натикати або фольгу протикати. Так, в калянах я шарю. <світ> Окей. Так, і фаворит нашої загадковості, бо дружина сказала, що прям має мені зайти. Я маю бути довольним. Made in China. А, виробник Китай, а прийшло з Германії. Хейсен. Франкфурт, вулиця Хейсен, Германія. Прикол. Ну, по вагі, Наче тут пусто. Що тут може бути? Я не вірю. Та ну не геніті. Дрон. Офігеть. Так. У мене ніколи дрона не було. Ой. Так, плівочка. Офігеть. Я не знаю, зараз же ж не можна літати дронами, наскільки я знаю. Антенка. Камера. Це що таке? я не знаю, що таке. Як він працює. Ой. Включився Блін, страшно. Я не знаю, чи можна його вообще в хаті. Щось він мені щось тут розіб'є Батарек. Блін, батареяк нема. Ореть. Ого. Ого. Так, а что цель у нас тут? Якіс. Е запчасти, я так розумію. Так, надо його выключить, боже щось полетить. Так, тут выключився, да. Так, цієї яких лопасті. Отакі штуки, 4 штуки. Що це таке, я не знаю. Ну просто тут наче навіть такого і немає нічого. Хм. Тут такі штуки дивні. Так, ну окей, ладно. может ассенс ладно так зарядка Дротик, выкрутка и лопасти додатковые. Так, а что у нас тут так какие-то додаток на телефон есть все на китайском application qr код Андроїд. І Android немає. інструкція Так, окей. Блін, та тут один кейс прикольний. Крутяк. Так, якщо в мене а, вийде його запустити, може хоча б а, в квартирі, то я вам в Telegram в групу закину а, відео, а можливо навіть в це вставлю. Подивимось. Якщо. Ой! Пакетик драний. А якщо не вийде, то не вийде. То я так і напишу, що я не шарю. Так, я думаю, цю штуку я продавати не буду. Це виглядить дуже круто. Так, як його зібрати? Ага. Ой, спочатку ці. Так. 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 І так. Ну, взагалі. Виглядає дуже... вау! Він такий собі маленький, прикольненький. Блін, І кейсик бомба. Так, так, так. Такий запакувався і, і погнав собі на відеозйомку. Так, цю плінку я з нього. А я думаю, вона мені не потрібна в будь-якому випадку. Так, ну що, друзі? Така в нас розпаковка, що у нас? Дрон. Подивимось, скільки він коштує. Ви ціну побачили, побачили. ну оце, оце два моїх фаворити за сьогодні. Це без сумніву. Це може щось коштувати. А, тиски, антистреси, А, Щіпці, а, ці дироколи, годинник, а, адаптер, чарджер. Годинник і тіка до сих пор. Жесть. Так, вспишка з чохлом і, власне, коврик. Ну, слухайте, доволі непогано. Є шанс, що ось оце ось окупилося, не дивлячись на те, що тут були антистреси, що тут були щіпці, дироколи, чарджер оцей. Є шанс, що за рахунок двох позицій ми вийдемо в плюс. Ну, а чи так, чи ні, ви це побачили, а я дізнаюся при монтажові. На цьому, все. Всім дякую, до зустрічі.